Поки уся країна спостерігає за футбольними пристрастями, на Прикарпатті вирують ще й баскетбольні. З нагоди Дня молоді в Івано-Франківську організували Кубок міста. Триденний турнір набув масштабів обласного, адже до участі в ньому зголосилися також богородчани та Бурштин.
Проводили змагання за олімпійською системою, тобто програв, вилетів. Регламент гри був такий, що у нас було два тайми по п'ятнадцять хвилин, з відпочинком п'ять хвилин. Тобто це не є стандартні правила, за якими грають всі професійні баскетболісти, а є правила, спеціально прилаштовані до наших змагань на вулиці.
Як дворові команди, так і представники професійних баскетбольних клубів зареєструвати свою команду на участь Кубку міста міг кожен охочий. Дмитрові не пощастило, під час невдалого приземлення отримав характерну для гравців травму. Та реабілітуватися потрібно вже до середини липня, коли гратиме у фіналі першості України з вуличного баскетболу три на три у Києві. Він представляє франківську команду «Поповняйко».
Нас об'єднує те, що ми завжди грали разом. Це гравці команди Галицької академії, яка раніше виступала. В даний момент ця команда виступає практично, ну там п'ятдесят відсотків команди виступають за баскетбольний клуб «Тирлич» місто Коломия. На жаль, вчора ми програли команді «Пасаж» в запеклій боротьбі. І сьогодні грали за третє-четверте місце і зайняли третє місце.
Перше місце, окрім численних грамот та подарунків, гарантує також якісний активний відпочинок всієї команди на Буковелі.
В першу чергу треба молоді зробити для себе висновок, що так, я хочу відпочивати, так, я можу відпочивати, так, я мрію відпочивати, чи я хочу відпочивати саме здоровим шляхом, тобто займаючись спортом, займаючись походом в гори. Тобто людина повинна сама себе переконати, що дійсно не спиртні напої або наркотики їм потрібно, а саме потрібно здоровий спосіб життя.
Загалом в змаганнях на Кубок Івано-Франківська з баскетболу взяли участь шістнадцять команд, із них чотири вийшли до фіналу.